Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як видалити групу в Skype. Відповідь: ніяк. Вона просто так і не видаляється. Це так само, як не видаляється ваш аккаунт. Тобто я подивився всі можливі українські, російські відео. Є одна річ, ніби на англійській мові пояснювали, що це може зайняти трошки часу і видаляється, але там абсолютно нічого не зрозуміло, як це зробили. Тому набагато простіше, щоб кожен учасник групи видалив її зі свого списку і вийшов з розмови. Тому що інакше, я не знаю, можна просто здуріти. Принаймні, я так зроблю. Я вийду з розмови і видалю з свого списку. Так зробила більшість, я їх розумію чому. Можна видалити список, але не групу. Ось в чому вся біда. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, ну перепрошую, повірте мені, я вам можу тільки скинути. Ось я вам відкрив. Можете попробувати ось це зробити. Ну просто на англійській мові я навіть такого відео не знайшов, як це робиться. Я залишу в описі до відео посилання на це. Але якщо у вас це вийде, просто напишіть мені. Буду дуже вдячним і зніму окреме відео. Якщо я вам допоміг, все-таки підписуйтесь, ставте лайки, дивіться інші наші відео, як видалитися з Skype. Це можливо насправді, хоча теж займе трошечки часу. Дякую за увагу!